Доброго ранку, діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні прилетіли до нас в гості знову пташки, знову пронесли музичні інструменти. Ось подивіться, ця пташечка жовтого кольору тримає інструмент, ось бачите, називається він сопілочка. Сопілочка – це духовий інструмент. Друга пташечка прилетіла помаранчевого кольору, тримає в руках, ось бачите, який інструмент? Так, саксофон. Це теж духовий інструмент. Тож, малята, в присутності таких гостей з такими інструментами, давайте ми з вами спробуємо привітатись. А привітання наше буде ось таке. Доброго ранку! Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Ми потремо швидко вушка, щоб могли уважно слухати. Підемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. А пізнавати сьогодні ми будемо так. Слухати сюїту під назвою «Карнавал тварин». Твір буде називатись «Антилопа». Так, це буде дуже цікаво, пізнавально. Приготуйте вушка, приготуйте оченята. Почнемо.
А найцікавіше, не віслючки і не коні. Це антилопи. Так, швидкі, як вітер. Вони невтомно літають, літають, літають степами. Так швидко, що навіть хмари не наздоженуть. Тільки вітер товаришує з антилопами, і разом вони вічно скачуть степами й долинами. Оце свобода! Їх спіймати, знаєш, спробувати можна, бо ні за що у світі антилопи не зіпсують великого карнавалу.
Тож, мої любі, прослухали, як цікаво звучали інструменти. Як це добре, що за допомогою звуків різної висоти, за допомогою темпу, за допомогою ритму, динамічних відтінків можна передати образ звіра, а саме антилопи. Ми з вами зростаємо, розвиваємось, вчимось слухати, розуміти, а найголовніше цінити гарну та серйозну музику. На сьогодні молодці. До побачення, відпочивайте.